Який фол? Чисто ж було, чисто. Так, ану. Опа! Ні, ну це нормальний блокшот був. А от тут це я не знаю. Так, Нуркіч, ну все, повівся. Лашпет. На! Це, звісно, не точно, але. Так. Опа! Накидай. У. Ну. Скажу, а що, Нуркіч загубився десь там позаду, і можна колотити зверху. Йоу-йоу-йоу, всім привіт, друзі, з вами Кирюха. Ну що, дочекалися продовження режиму "Моя кар'єра"? Так! І сьогодні наш центровий Кевін О'Ніл буде зустрічатися з Шарлотт Хорнетс. Буде дуже важко, спекотно, але то таке. Не буду затягувати вступ, і настав час для гри. Let's go! Ти диви, під програли. Так. Що? Який фол? Чисто ж було, чисто. А ну. Ух, який гамак отримали. Ну, це було жорстко, реально, це було дуже жорстко. Так, а ну давай. Ну, Рівс, що ти там затупив? Ох і Рівс. Так, Лебронич. Кіт, давай. Кіт не підводе. Супер. Так, Бріджес? Ні, ми відзахищалися. Так. Фіні Сміт на Дончича. Дончич що буде робити? Не знаю, що він там буде робити, але треба щось робити. Кидати? Ні, ну як ми це підбирання не взяли, я не знаю. Ви ж бачили, моя рука була біля м'ячика, але не змогли, не змогли. І відразу Бол карає. 5-6, 5-6, поки що попереду, але щось мені не дуже до вподоби початок гри. Але бувало і гірше, бувало і гірше. Добре, Фіні Сміт, Джеймс. Так, ні, не ведуться, не ведуться. Добре.
Hidden talents of LaMelo Ball. Coach said he's still a young player in this league, but we can't take that lightly.
Не знаю, як ми не попали. Ну, не ми, в сенсу наша команда, але не попали. І тут ми теж не відзахищалися. Окей, добре. Прийнято. Будемо зараз виправляти становище, яке маємо. Так, добре, тут розвели. Так, spin move. Ух, важка, важка спроба, але треба було кидати з другої частини кошика, а не оце так. Хтось, коротше, вмочив, сам не знаю що. Ні, ну ні, як я йому програю? О, на, отримай блокшотик. Все. Відпочивати. Добре, на Дончича, Дончич. Дончич, як ти не забив? Ай-яй-яй. Ну нічого, нічого. Так. Поки що таке. Напружена, напружена в нас гра. Так, Окогі на Бріджеса. Майлз на Бола. Бол небезпечний, може кинути з любої відстані. Тому треба його тримати дуже-дуже близько.
Ось що значить молодший. Ви бачили, як він пройшов діда?
Well, in the paint, it's the
Так, ану. Ах, другий блокшот отримали, ще й при тому такий тупий, я прям не знаю.
You cannot allow your opponent to shoot that high a percentage.
Ну нічого. Я тебе запам'ятав, Вільямс, я тобі ще покажу.
That is going to get you beat night after night.
Так, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Так, буде серія заслонів. Ні, передача не буде, буде сам, мабуть. Так, Міллер. Ну, я хотів допомогти команді, але не зміг, не зміг.
And he loves that area. Miller can cause a lot of headaches for a defense.
Так, початок, як я казав, мені не дуже до вподоби, і ось воно, результат. Ми вже горимо. Так, ось так. Рівс.
Well, probably his size and athleticism.
Передача на Фіні Сміта. А що далі буде? Що далі буде?
That combination makes him an immediate fit.
А далі буде серія заслонів.
He understands what shots to take on the offensive end.
Тільки я ж тут нічого не можу зробити. Добре, Дончич.
Seems to have a great feel for how to position himself on the defensive end and how to mix it up on the glass.
Так, ну Дончич буде кидати тут 100%. Через руки. А коли вільна спроба, він попасти не може, ви розумієте?
The defense has to know they're going to get a steady diet of three-point shooting from Luka.
Отаке, отаке. Накидай. Ось так.
Execution. MP getting up high for that
Відмінно, відмінно. Отаке мені подобається.
And here is Ball. 20 points for him last game against Phoenix.
Able to also catch and set up men as well.
Так, тайм-аут. Ну, я думаю, зараз нас посадять на заміну.
This guy was cutting the defense to shreds with incredible passing.
Хоча, начебто, ну нормально. Нормально грали так. Отримали два блокшота, але ж з ким не буває. Це наш перший сезон, що від нас хочете, я не розумію.
What are you hearing on?
Ні, не посадили.
Out on shooters. He just has so much energy on that side of the floor.
Прикольно. Ще можемо декілька хвилин пограти.
It changes what you can do defensively, and that by itself can make all the difference.
І принести користь нашій команді. Так, Вільямс. Так, Окогі. На Міллера. Так, мені головне Вільямса тримати, не допускати його до кошика, тому що він трошки більше, ніж ми, і, скоріш за все, він нас на підборах зробить. Так, Джеймс.
Listen, that's a shot he can make, but obviously the defense okay letting him shoot it.
На Рівза. Я віддам на Рівза передачу, і це... І нічого. І це нічого. Так, Вільямс.
6 feet out, and it's sent back by O'Neal.
nice awareness right there.
На ровному місці блокшота отримав.
MP doing a good job getting his timing right on that block.
Так, Фіні Сміт. Ну тут уже фоли, фоли. Ох. Ух ти. Ну, руки ще придеться тримати. А це вам не хухри-мухри. Здоровило такий, просто подивіться. Бородате здоровило. Ну нічого. Не таких тримали. Так, Бол. Ах, я так хотів блокшота йому поставити, ну ні. Добре. Ну, хай це не те, звісно, що хотілося би. Так, а ну. Опа!
The left rim and out.
And this is a shot he can definitely make, and the defense not a factor at all.
А як би було смачно, якби попали, ну не попали. Так, Бол, ну схаменись. Ви бачили, хотів попасти зі своєї половини.
Both teams have it going here early and still close through the first quarter.
Дульки тобі, дульки.
Hornets ahead, up 2.
Ні, ну це нормальний блокшот був.
Let's take a quick break now, and then it's on to the second quarter after this.
А от тут це я не знаю.
A pretty even game here after one quarter of play.
Так, ну що, друзі, стартуємо. Друга чверть.
Looking at what we've seen from the Hornets, what do you think?
Два очки поки маємо. Так, Нуркіч, ну все, повівся.
You got to credit their defense.
Лашпет. На! Оце данк!
Together by
Оце воно! Просто подивіться, оце постер вліпили.
That's a young, creative mind right there.
Ну все, це на обкладинку.
MP doing work.
100%. 100% на обкладинку.
Our AT&T 5G Slam Cam to go down tonight. They're 4 for 9.
Так, так. Корі.
Curry
Ех, а був би це Стеф, він би закинув би, а все то таке.
6 of 14 with the three ball tonight.
Я, звісно, шуткую, теж непоганий шутер, але до брата йому ще трошки далеко.
Just a little over 30%.
Вже, звісно, він його не досягне того успіху, але тим не менш, непоганий ролевик, але до зірки далеко.
In the corner.
На жаль. Так, Рівс засмоктав кошик.
Got the bounce off the right side of the rim.
Ні, ну потрібно і нам колись, правильно, щоб щастило.
His first bucket of the night.
Ось цей момент.
Charlotte trailing. And Doris a new
To the cup and slammed it home.
Так, а що в нас тут? А ну, Євростеп.
MP finishes inside.
Yeah, that's the third bucket in a row for his defense.
Як ми запхали цього м'ячика в кошик, я не зрозумів. Ну, я думав, що зараз все, гамак 100%, але ні, вийшло.
To the inside, Nurkic, and finish off by Nurkic.
Так, Нуркіч. І Нуркіч тут нас карає.
Yeah, you can see the power game that Jusuf Nurkic has in his tool bag.
Ні, ну такий він громила, що ж ви хотіли?
That's a strong finish.
Його не так просто зупинити. До речі, 5 підбирань маємо вже.
Lakers have gone a nice 3 of 3 to start the second.
Підбирання ми фармимо нормально.
And with an update from the sideline, let's check in with David Aldridge.
Так, добре. Що в нас тут? Гудвін. Так, Гудвін good чи не good?
Guys, MP in the last game against the Mavericks was terrific.
Ну таке собі, таке собі. Але головне, що не втрата.
He scored 33 points, and so much of that damage he does is from long range.
Головне, що не втрата.
In the second.
Так, добре.
Pass to Nurkic.
Так, а до речі, Нуркіч він кидаючий?
The Lakers with the rebound.
Пішов геть. Ти диви, що захотів попасти триочковий.
O'Neal's got his seventh rebound of the game with that last one.
Так. Дончич. Ну, Дончич тут може розібратися в соло.
Doncic kicks to MP.
А ми не можемо.
Back to Doncic.
Добре. Заслін.
Three-pointer.
Дончич має залітати. Та має залітати, ну як?
Los Angeles with another miss.
Дончич, давай, виправляйся.
Charlotte's gone 0-3 from beyond the arc to start the second quarter.
Виправляй ситуацію.
Ball the pass to Nurkic.
Так, бол на Нуркіча. Так, дивіться, double team.
It's tipped.
Є перехоплення. Оце молодці, відмінно. Ну.
Now the Lakers on the break, and here they go.
Але ж лоб.
Book it!
Та відразу треба було давати.
MP with the
Ні, передача, звісно, крутезна, ви бачили оце ось.
Desire to win MP, and he doesn't let anything get in his way.
Але відразу треба було передавати. Можливо б ми навіть накинули в щит і зламали би кошик. Не знаю.
Hornets trail by 3.
Playmaking. The NBA is better off because of the flair and the skill he brings when he is healthy.
Так, оп. Ану. Ах! А який би був би постер данку, я, мабуть, це тригером.
James checked in for Goodwin. The Hornets also changing it up.
Трошки в таймінг не вгадав.
Williams, he's checked in for Jusuf Nurkic, and Miller subbed in for Curry.
Ну, злякався, злякався, перенервував, а що ви хотіли? Ви бачили, який там данк мав бути? Данк року, але, ну, трошечки не вистачило.
Ball against James. Drops in the layup for 2.
Ball's got 12 in the
Так, а ну комбінацію зараз буду накидувати. Вже хочу закинути, давай.
to the paint. He's looking for MP.
Ні, ну можна і так, звісно. Але я не Кобі Брайант і Майкл Джордан, я таке не забиваю.
Can't hit the turnaround jumper. For Charlotte, they've gone 5 of 8 from the floor here in the second quarter. Over 60% shooting.
Ну, спроба була, в принципі, непогана. Так, Бол проти Дончича.
Ball against Doncic. Tries it from the top of the key.
Ну, засліни зараз.
They get it back.
А от Вільямс — це проблема.
Here's Williams.
Це реальна проблема.
And the call on the shot that sends him to the line.
Добре, що хоч не ми сфолили.
You know what? Very close to a three-point play right there.
Але я думаю, зараз відправлять на баночку. Відпочивати.
And guys, let's get your take on the hustle stats for the Hornets.
So many great shooters in the NBA these days, and these guys, quite frankly, the best of the best.
Ні. Ну, збрехав я вам, що ж ви хотіли. Так.
I wouldn't be surprised if we see a scoring record in this year's competition.
Ху-ху-ху, ви це бачили?
Well, you look at Doncic.
Оце було реально круто.
He's got a place in the three-point contest within his reach.
Чому повтора немає, я не розумію, але це реально був крутезний данк.
I hope he makes it to be a part of the event.
I mean, that's a good call, Kevin.
Не знаю.
He's the type of player that can really deliver on a stage like that.
Могли би показати?
And he'll be very dangerous if he ultimately gets it.
Так. Бріджес. На Вільямса, Вільямс.
And it's going to be an exciting showcase this year.
Та ні-ні-ні-ні. О.
Some incredible shooters, that's for certain.
Чому такі блокшоти якісь, ну, знаєте, дерев'яні?
As we find out more.
Ну реально, де там такий, щоб бабахнути його чи як, не знаю.
Yeah, and I think we're in for a real treat. I think the increased importance of the three-point shot in today's game has really shined a light on the talent, precision, and really the wow factor of how these guys can drill the long ball.
Щось таке. Наче курка лапкою ото. Ну, заблокшотили та й заблокшотили. Добре.
Williams, and he can't get it through.
О, оце нормально відпрацювали в захисту.
Oh, no excuse for a guy of his caliber.
Відмінно, я б сказав би. Так, а тут можна накидувати.
You've got to finish.
MP with a terrific finish on the alley-oop.
Ось так, ось так.
By the time this young man is done, MP could be one of the great scorers we've ever seen.
Все зловили і вколотили.
In for Charlotte.
Я не знаю, чому нас не садять. Можливо, у тренера є якийсь план на гру, але, ну, відіграли ми поганенько.
We've got 8:33 left in the second.
Так, окей.
Here's MP.
Та ти задовбав, чому ми третій
Williams with the
It's a +5 advantage for them in rebounding at the
блокшот маємо той самий? Він мене постійно ловить. Я його зловити не можу, або ставлю йому якісь такі криві блокшоти, а він мені, дивіться, як гамачить.
Charlotte moving the ball around. Williams with a
І тут мене, звісно, розвели. Це і підбирання виграли, Бріджес зараз знову кине.
to Bridges. Off target with his three.
Благо зараз не попали.
I'll tell you, it has not been this guy's best night, but the teammates have been there to pick up the slack.
Так, а ну середній.
Love it.
Offensive rebound.
На що я надіявся, тільки що ж казав, що середнє не моє, але все одно продовжую їх кидати.
Well, it's hard to imagine that the play was designed to go in that direction.
Ну не можу. Хочеться, і все.
Boy, I think
Lead up to 13 now for Charlotte.
Коротше, походу нас порве Шарлот.
And so Doncic will bring it up for Los Angeles.
Це, звісно, не точно, але...
Here's O'Neal.
Так. Опа!
MP strong inside.
what a quality possession.
Ось так, ось так.
MP cashing in down low.
Спінув там два кроки. Скоріш за все, пробіжка була, але в Америці це не пробіжка. Поняв? Поняв.
Doncic against Miller.
Так, що там, що там? 7 секунд. Да давай вже кидай, щоб мені вистачило час теж кинути. Так, Окогі.
Gets the three-pointer to fall.
Блин, 2,5 секунди. Що ми встигнемо? Ми нічого не встигнемо.
Okogie's got 9 now in this quarter.
Так, ну Дончич зараз скине зі своєї половини, ано.
And so it's the Charlotte Hornets with a 14-point lead as we bring the quarter to a close. Their work from beyond the arc has been all at a lot of threes, finding a big comeback, though, is needed for this game to be competitive, and it probably has to happen quickly.
Добре, йдемо на перерву. Так, друзі, поїхали. Друга половина. Так. Не ведеться. Ну нічого.
Man, we're seeing a tremendous game from LaMelo Ball.
Ми вже. Кажу, нічого і втрата. Така втрата тупа.
And you know he's going to put up points every time out, but boy, he made it look so easy in that first half.
Але ж дві це небагато. У мене було і по 8 за гру.
And let's see if he continues that trend the rest of the way.
Ага, все не забив. А, ось так.
He certainly has the talent and the endurance to do just that.
Так, Джеймс, тихо, тихо.
Outside, the wings, Reaves and Payne.
Ось Лебрончик молодець. Ще є порох в порохівницях.
O'Neal is out there with Dorian Finney-Smith. And it's Doncic in at the guard. It's hauled in by MP.
О, підбирання, ще одне підбирання і дабл-дабл.
O'Neal's got rebound number 9 now.
Ну, я вже звик дабл-дабл фармити.
What an effort here tonight. It's time now to hear from our Hall of Fame reporter, David Aldridge.
Це наше, це наше, так. А ну, давайте в лице кинемо.
What's the latest, David?
Thanks very much. Austin Reaves went back.
Ну, вони не повірили, що я заб'ю. Ніхто не повірив.
Success comes as no surprise to him.
А ось так, ось так.
He says, "I've always felt like I belong."
Майстер-клас.
Goes back to childhood.
Показую вам.
His mom
Monthly basis.
Так, нам треба щось вирішувати.
Now I want to see Bridges change He has to show more commitment on that end of the floor.
Опа, повівся. Можна забивати зверху. Ну, хоча б з другої спроби.
What effort!
З другої забили.
Well, just it's easy to say this guy wanted it more, creating the second chance opportunity and cashing in.
Треба з першої було забивати. Але ось вам дабл-дабл прилетів.
Miller outside.
Звісно, це все чудово, але ж хочеться перемоги.
And we're about a minute and a half here into the second half.
Так, Бріджес. Не буде, не буде.
Bridges misses.
Так, Лебронич хотів у нас підбирання, ви бачили?
Trailed by 9. Finney Smith kicks to Doncic.
Забрати, не буде. Так, Дончич. Ну тут я теж нічого не зможу. Так, Лебронич.
James against Williams. Kicks it out to MP.
Отак, бачили?
10 feet away. Bridges with the board.
Це відмінно, але реалізація кидка.
Charlotte has gone 0-2 from deep to start things here in the second half.
Але ви бачили, як я його розвів? Аби ще забити такі. Так.
Shot by Williams, no good.
Ух.
Well, an 0 for 3 start to the half, you need to pick it up and start to put some pressure on your opponent.
Я думав, Вільям зараз забере підбирання, якщо чесно. Ну ні, ми змогли все-таки. Так, Рівс.
Reaves finds MP.
На Джеймса. Давай, Джеймс. Давай, старенький, ти можеш.
LeBron left side.
Лебронич.
James absorbing hits on the drive.
Ну, це в його стилі. Пройти до кошика, там щось, якийсь там силовий оцей кидок закинути.
Down LeBron James, a rare package of skill, size, and athleticism.
Молодець, молодець. Ще може. Накидай.
Up there for O'Neal.
Ух!
Hammers the alley-oop through.
Думав, не дотягнуся, але дотягнулися.
Side, the pass, the catch, or the slam.
І нормально так вколотили. Смачненько, смачненько.
There's no wrong answer. <laughs> Sensational alley-oop.
Так, sensational. Alley-oop.
For Charlotte, they've gone 3 of 7 on field Attempts here in the second half. Here's Ball.
Так, Бол.
The rebound by the Lakers.
Нічого собі Дончич захищався, ви це бачили?
O'Neal's got rebound number 13 for him here tonight.
А ось так. А то ви всі кажете, не захищається, не захищається. І я кажу, а він ось так може.
Reeves with it. Williams picks him up.
Так, давай.
MP outside.
Тут можемо, до речі, кинути. Непогана спроба, але
You know, the NBA is considering using technology to help officiate out of bounds and goaltending.
я навіть по викиду м'ячка, як він тільки від руки відлетів, побачив, що все, нічого не буде.
Do you have a problem with that?
You know, Kev, at the end of the day, I think it is about getting the calls right. If there's a way to lift the load off these officials, even if it's around the margins, why not try it?
Так, перехоплення могло бути, але не сталося.
The kick out to Williams. Just 5 on the clock.
Так, ну Вільямс, ну ні, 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 ні.
The Lakers with the rebound.
Ух. Ще мені не вистачало, що він ще забивав.
MP's guys are looking for a way to score here.
Yeah, they've had a tough time taking the lid off.
О, оце момент.
Williams
Це момент, щоб отримати який? Четвертий блокшот? Ну, щось таке.
Here's Doncic. Now up top.
Так, Дончич.
Oh, and there's the foul. It's on Josh Okogie. That is his first foul of the game.
Коли?
And J.J. Redick is calling timeout.
Звісно, тайм-аут, звісно, тайм-аут.
He's going to have it as
Друзі, поки ми оце відпочивали, в носі колупалися, наша команда затащила. Ви бачите? Плюс одне маємо. Коротше, не знаю.
Lakers in the lead on the Hornets.
Мені здається, що можемо навіть перемогти, хоча в мене, ну, я не вірив в це.
Nurkic is out there with Williams.
Так, треба менше теревенити, а більше діла робити.
LaMelo Ball. Then there's Josh Green.
Там треба було проходити, а я натупив.
It's Jeffries in at the shooting guard.
Але зараз можна пройти. Ух.
Foul on the shot.
Ах!
He'll shoot two at the free throw line.
Близько було до Ендвана, але ж не дали, не дали.
About MP, using that up fake to draw the contact, earns his way to the free throw line.
Так, так. Так, так.
Let's quickly check out the score. The Hornets lead by one.
Бол, до речі, не хоче, щоб ми перемагали, розумієте?
There is just such enthusiasm, such a love for the game with LaMelo, shot after shot going down.
Хоче, щоб ми програли. Не знаю, чому це він. О, відмінно.
Oh, MP sneaks it.
Ну, яка передача? Така і триочкова спроба відмінна.
And to stretch the floor, particularly in this second half.
А як ви хотіли? Шутер, шутер. Все.
O'Neal with the defensive effort.
Третій раз не підняв. Ого, 20 підбирань, мені ще 4 треба зробити.
For Los Angeles, they've got 12 three-pointer shots to drop here in the fourth quarter.
А як це мені зробити?
They came out of the break on a roll.
Як це мені зробити? Не знаю, не знаю.
Just joining us fourth quarter here, we're just over 2.5 minutes into it. Green, the pass to Ball.
Так, Бол через руки.
That three off the mark.
На цей раз не попав, але дивно, дивно.
The Lakers shooting 47% from the floor, getting it done.
Чесно кажучи, дивно. Так, Дончич.
Pass to Reeves.
На Рівза.
And here is Doncic.
Так, знову Дончич. Ну що ти хочеш? Все, я поставив, як ти хотів.
Fires the three. Oh, Doncic with a confident three ball.
Так, плюс 4, друзі.
Boy, Luka Doncic makes it look easy.
Відмінно.
What a pretty jump.
It's a screen on Doncic.
Заслін. Ну-ну-ну-ну.
Ball with a wide open look. And they come right back with their own three-pointer.
Скажений Бол, скажений.
That's his fourth now from behind the arc, two in each Making an impact.
Розкидався, не на жарт. Так, а ми хочемо комбінацію зіграти. Хочемо, хочемо.
Lobbed up there for O'Neal.
Ось так.
Throws down the alley-oop slam.
Ось так. А що, Нуркіч загубився десь там позаду.
Side and then just to the rim for the alley-oop slam.
І можна колотити зверху.
A pair of teammates playing with a terrific feel for each other.
Відмінно. Так, нам треба ще десь 4 підбирання взяти.
Hornets trail by 3.
Де ми їх візьмемо, я не знаю, ну спробуємо.
Outside, Ball.
Так, Бол з м'ячем, 1 на 1 проти Дончича.
Williams a screen on Doncic.
Так, степбек.
Here's Ball with the three. It's by MP.
Немає. Проба була непогана, але не залетіла.
MP's got rebound number 17, if you can believe that.
Так, Дончич на Гудвіна.
Doncic finds Goodwin.
Так, ну давай, давай, я не знаю, що ти хочеш.
Pass to MP.
Та не треба до мене лізти.
Lets it go. They get the rebound.
Ух, який путбек!
There. O'Neal's got the lead up to 5 now for the Lakers.
Ось так. Блін, яка розмашка, ви бачили?
That play's about two things: effort and awareness by MP to track down the ball and get the bucket.
Прям конкретно, конкретно вмазали в кошик.
Smith.
Фіні Сміт на Дончича. Так, я б теж би Дончичу краще віддав би м'ячика.
And here's Doncic from the arc. Hornets with the rebound.
Але не в цій ситуації. Ах, і перехоплення не вийшло зробити, ну нічого.
To the paint. And it's Williams
Оце розіграли.
I tell you, the vision is simply special.
А де я був? Десь там біг.
LaMelo Ball toys with the defense, creates easy opportunities.
А ми теж так уміємо!
And he might be small for a center, but boy, can he jump out of.
Туди. Ну, відплатив той же монетою.
So it's Charles Lee calling timeout.
Правильно, правильно. Ну, як вони, так і ми.
He's clearly intent on
Так, давайте зараз активуємо другий Goat Skill, тому що він згорить.
Listening to Charles Lee and his team.
Він реально згорить.
He said, look, you guys are playing physical, and I like that, but it has to be under control.
Нас можуть посадити на банку, я знаю цю гру. Можна отак майже вигравати, і потім тебе просто садять на банку.
Too many fouls. We've allowed way too many foul shots.
За ось такі ось муви. Ви бачили, як він захищався відмінно?
And they're passing the ball very crisply here.
Просто загубився.
on the wing, MP.
Так, а тут, ну все.
Oh, the jam by O'Neal!
MP showing you early he can handle the pressure, folks.
Але ж міг влупити набагато, ну я не знаю, там з м'ясом.
Nice angle on that replay with the AT&T 5G Slam Cam.
Ну і так добре. 107, 105, плюс 2.
Charlotte's got 8 shots left from three-point land.
Це, звісно, не різниця, тому що ви знаєте, як тут все відігрується.
They hit 11. Pass to Okogie.
Можна за хвилину плюс 10 відіграти.
And they call an illegal screen.
Так що там?
That's only the first turnover, guys. He's been and he's easily been the best rebounder.
Ні, треба було проходити. Ну щось захотілося мені. О, перехоплення, перехоплення є!
Competed for every missed shot. It feels like he's closer to the basketball than anyone else out there.
Опа, а ну, закину хоч цей раз.
I'll tell you, the team is simply this guy has been lights out.
Ні, ну цей момент реально крутезний. Ви бачили? Бух-бух і. And one, and one заходить. MVP. MVP.
Hornets trail by 5.
Ну це реально, ми сьогодні MVP. 39 очків, 18 підбирань.
Ball, the pass to Williams.
Так, ой, ще до підбирання і зробимо. Нам треба сьогодні 20 зробити, розумієте?
19 now.
Так, ну тут можна колотитись спокійно, як кажуть,
By O'Neal.
This young kid's got up throwing it down.
без напрягів. Так, так. Так, 2 хвилини.
The Hornets shooting
За 2 хвилини і 30 секунд можна, я думаю, одне підбирання зробити. Так, Ламело, кидай. Так, оце наш шанс.
Ball's got 10 points in the quarter.
А Ламело не згодний.
Well, LaMelo Ball relishes these moments.
Не згодний. Каже, я не дам тобі підбирання зробити.
That young man has no fear.
Так, о, все, можна знову вколотити.
MP he's against Williams.
Ах!
Bricks the dunk off the
Теж був відмінний момент, але, бачите, не дожали, не дожали трошечки. І не змогли забити. Добре, Окогі, Бол.
Bridges passes to Okogie.
Бол буде кидати. Так, spin move.
Ball with it.
Повівся. Так, Вільямс.
Working on Finney Smith. Williams.
Я не хотів фолити. Машинально вийшло.
It's deflected.
Так, відмінно. Ну все, посипались. А ну, накину сам собі. Ні, не накину, але можна отак зробити. Ах!
Klein with his three. Hornets trail by 5.
Так, Вільямс. Ну, начебто Шарлотт все, розсипались, розсипалися. Так, хлопці, а що це за захист, я не зрозумів. Хто біля нього мав стояти, я чи хто?
Brandon Miller.
Мабуть, Дончич. Це такий халявщик.
Already, Miller showing he has no problem in the big moments. How about the gut from that young man?
Back to MP.
Так, хвилина, хвилина, нам ще треба одне підбирання зробити. Ось воно, ось воно, ось воно!
And it's out of bounds to the Hornets.
Не воно.
Retains possession. The kick out to Williams sets a screen for Ball.
Так, Міллер на Бола.
That doesn't go on the chance to tie.
Є підбирання.
There's 28 seconds left in the fourth quarter.
Порались, місію зробили. А я думаю, місія не здійсненна.
Take as much time off the clock as
А ось воно. Все-таки можливо.
Exactly. Expect to see long possessions from this point on.
Так, Рівс. На Фіні Сміта.
the ball around. Doncic passes to MP.
Так. Де, як він перехопив цей м'яч?
Can't afford any wasted possessions down the stretch.
I'll tell you, they'd better come up with some points on every possession from now on.
And he commits the intentional foul.
Ну все, походу.
Ball from long range. It drops.
Probably wasn't the shot they were looking for, but they'll take the bucket.
Так, 3 секунди. Ну зараз знову будуть ці фоли. Незрозумілі. Кидай сюди.
On the wing, MP.
Все.
So it's Los Angeles taking the W in It was a fantastic ball game.
Ось так, друзі, закінчуємо цю гру. Знову, як завжди, камбекнули. Ну, камбекнули, звісно, не ми, поки ми сиділи. Команда дуже сильно допомогла, підтягнули в рахуночку.
I mean, they faced some challenges, really held firm when they needed to.
Ну і в четверту чверть ми просто не дали супернику переломити хід самої гри і дожали їх.
On both ends, just effective coming away with this win.
Ось таку маємо перемогу.
Tonight, folks,
Ну, як завжди, на цьому дякую, що ти додивився відео до кінця, і побачимось у next відео.
and the rest of our terrific crew, this is Kevin Harlan saying thanks for watching.
Всім пока!
See you later.